Перевірте дійсність своєї електронної вінетки, тому що рух платною автострадою без дійсної електронної вінетки – це адміністративне правопорушення. Штраф у випадку блокового адміністративного провадження буде становити не менше 5 тисяч крон. А у випадку, якщо це правопорушення буде задокументовано за допомогою електронної системи е-давка, так розмір штрафу може становити аж 100 тисяч крон. Не забудьте скористатися ременем безпеки. Не пристягнути ремінь безпеки – це суттєве адміністративне правопорушення. Якщо поліцейський помітить, що ви не скористалися ременем безпеки, то вам загрожує штраф на місці до 2000 корон. А якщо це буде задокументовано за допомогою камер спостереження, то розмір штрафу може становити аж 5 тисяч крон. І за це правопорушення вам ще буде нараховано додатково 4 штрафних бали. У випадку невикористання ременем безпеки адміністративний штраф накладається на всіх осіб, які не скористувалися ременем безпеки, не тільки на водія. І різниця в тому лише є одна, що водію буде призначено штрафні бали, а іншим особам не буде призначено. Їзда на червоне світло – це дуже суттєво адміністративне правопорушення. Штраф, який вам може бути виписаний поліцейським на місці, становить аж 5,5 тисяч крон. А якщо це правопорушення буде задокументовано за допомогою камер спостереження, розмір штрафу може сягати 25 тисяч крон. А ще водіям, які полюбляють їздити на червоне світло, завжди загрожує 6 штрафних балів. І якщо їх схоплять на гарячому хоча б два рази за 12 місяців, вони будуть позбавлені права керування транспортним засобом на наступні 4-6 місяців.